Я почав якби відчувати себе особливим таким. Гордість підступала. За Бога все починав забувати, забувати. Потрібно було вже будувати життя. І я собі таку ідею надумав, що оскільки я не досягнув великих висот в спорті, то я свого малого буду сам тренувати. Я за всі ці роки вперше закричав до Бога: Боже, чому так? Чому ти мене не положив на лікарняне ліжко? Чому ти на мене не коснувся? Чому ти ось так? Я так собі подумав, що це приведе до того, що сім'я розвалиться. Я пам'ятаю, я один вийшов тоді. Один вийшов тоді. І попросив церкви: помоліться за мене, будь ласка, помоліться, бо я дуже грішний чоловік.
Ви народилися, як на мене, у досить особливій сім'ї, незважаючи на те, що жили в часи Радянського Союзу, коли християнство воно переслідувалося і не дозволялося віросповідання. Розкажіть про свою сім'ю.
Я народився в християнській сім'ї, в сім'ї християн віри Євангельської. Народився на Рівненщині, Сарненський район, село Корост, в 1960 році. Це був особливий період. Тоді був Радянський Союз, тоді переслідували дуже віруючих. Ну, виховувала мене мама, тому що я не пам'ятаю тата. Тато відійшов у вічність в 1961 році, коли мені всього був рік. Він пройшов табори ще сталінські за віру в Бога. В 52-му році він був засуджений. Але після смерті Сталіна в 53-му році було реабілітовано і амністовано. І він повернувся додому, одружився. Народилося 4 донечки в нього, 4 сестрички. І він дуже хотів сина.
До речі, є цікава історія його відходу від землі, адже, як раніше ви розповідали перед інтерв'ю, татові навіть Бог відкрив, якою смертю він помре.
Йому було в сні показано, що блискавка вдарить, і він, значить, відійде від землі. І він це відкрив спочатку другові своєму, з яким разом відбували покарання, це сусід наш. Ось. А потім сказав мамі. Але мама, звичайно, розхвилювалася і каже, що ти таке собі придумав, Григорій?
У нас п'ятеро діток, це був 61-й рік. Треба було працювати в колгоспі зранку до вечора, до смерканку, як кажуть. Нелегкі були часи. І він їй сказав це. І навіть в той день, коли це мало трапитись, то він сказав мамі: я тебе прошу, не йди сьогодні на роботу, побудь вдома. Значить, в нього вже було відчуття, що сьогодні день, коли Господь відізве його від цієї землі.
Як ваша мама сприйняла ці події, адже вона залишилася одна з 4 дітками?
Звичайно, що таке сприйняти, це треба мати силу велику. Вона дуже, дуже засумувала. Можна сказати, що навіть і в деякій мірі розпач підійшов. Але дякуючи тому, що вона була в церкві, і Бог, коли виконує щось по своїй волі, то Він обов'язково турбується. Написано, що Він є Бог вдів і батько сиротам. І дуже допомагали брати по вірі, церква. Дуже допомагали продуктами, одягом, бо тоді важко було, грошей не було. Я ніколи не чув від неї якогось такого нарікання, ніколи. Бувало, що вона заплаче тихенько, але щоб нарікання я не чув. І це для мене найкраща проповідниця була моя мама. І для всіх нас, п'ятьох дітей.
Володимире Григоровичу, на той час радянською владою було заборонено батькам, християнам брати з собою в зібрання дітей до 18 років. Вже після 18 їхній вибір, і вони мали це право. Як, незважаючи на це, мама розповідала вам про Бога, або ж водила в зібрання, чи ризикувала вона все-таки цим і брала у вас богослужіння?
Я думаю, Бог і над цим питанням попрацював. Як не стало тата, і я пам'ятаю, ми почали підростати, то зібрання почали проводити в нас в хаті. Бо там, де раніше проводилось, інколи мама брала нас на зібрання, але також якби піддавала трошки риску, бо штрафували, приходили, значить, забороняли, приходили активісти сільської ради. А оскільки зібрання перейшло до нас, було в хаті декілька років, і ми всі п'ятеро на печі сиділи, бо хатина була невеличка, дві кімнатки.
І слухали слово, поки засинали. Зібрання завжди довго були, і ми чули, які гарячі молитви були. І я рахую, якраз в цей період посіялось дуже Слово Боже в моє серце. Мама молилась за нас і вчила нас дійсно жити по-християнськи, в науці Господній виховувала нас. І казала: дітки, щоб ви знали, щоб ви пам'ятали, ми, батьки, можемо відійти звідси, але є Бог, і Він буде піклуватись за вас. І мені подобалось в зібранні бути, коли я був дитинкою. Я до цих пір пам'ятаю вірш, який я розказував, десь мені було 8 років, може. Отак він, цей вірш звучав.
Процитуйте його, будь ласка.
Я маленький скиталец, пришлец в земной стране. Хоть мир земной прекрасен, но близок грех ко мне. Твоя отчизна лучше. В ней вовсе нет грехов, и в ней не слышно стонов печальных голосов. Христос, очисти сердце, мне послушание дай. Мой путь земной ко благу, к спасению направляй. Не знаю, хто мені цей віршик дав, але я його в зібранні розказував.
І до сьогодні ви пам'ятаєте.
І він в пам'яті до сьогоднішнього дня в мене залишився.
Він навіть, на мою думку, описує в деякій мірі ваше життя. Тому що так сталося згодом, коли вже ви почали підростати, вже закінчили школу, подалися, як то кажуть, у самостійне плавання, приїхали у Луцьк, вступили в інститут, стали студентом. На жаль, під впливом радянської пропаганди ви відсторонили свого часу Бога, так? Він став ніби в осторонь.
Дуже зіграла роль виховання в школі, тому що тоді вже почали, якби була прийнята програма будівництва комунізму в 61-му році. І третім пунктом цієї програми, третім розділом було формування нової людини. Вчителі дуже працювали над цим, продумували позашкільні заходи, і на уроках старались пояснювати, що Бога немає, і так далі, і тому подібне. І над нами, над дітьми віруючих батьків, нас було десь так 10 хлопців і дівчата були, сильно почали працювати в плані цьому, щоб нас перевиховати, якби, змінити наш світогляд.
Ну, в деякій мірі їм це вдалося. І я був залучений, оскільки дуже любив фізкультуру, спорт. Я був залучений, значить, до занять спортом, в секцію, перемагав на змаганнях, почав їздити на змагання на районні, на обласні. Ну, це мені сподобалось, як то хлопцям подобається бути сильним. Нас вчили, що чоловік – кузнець свого щастя.
Закінчивши школу з відзнакою у 1977 році, Володимир вступив у Луцький педагогічний інститут на факультет фізичного виховання. Як кращого студента хлопця залишили в інституті на викладацьку посаду.
Я вже в 21 рік був викладачем Луцького педагогічного інституту на кафедрі фізичного виховання. Ну, це, звичайно, воно послужило мені тим, що я почав якби відчувати себе особливим таким. Гордість підступала. За Бога все починав забувати, забувати. Потрібно було вже будувати життя, от, кар'єру якусь.
А далі був Львів, де Володимир працював конвоєм у бригаді військової частини. У той час почали формуватися підрозділи особливого призначення, а тому чоловік посилено займався різними видами єдиноборств. Відслуживши один рік, йому запропонували залишитись на надстрокову службу.
В 90-му році мені запропонували службу в Луцькому слідчому ізоляторі черговим помічником начальника слідчого ізолятора. Я отримав офіцерське звання, і там моя служба проходила 16 років. І якраз там Бог почав сильно діяти в моєму житті, щоб все-таки я згодився на те, щоб служити йому.
Володимире Григоровичу, цікавить питання. От ви так крок за кроком досягали успіхів у житті. Вам вдавалось це? І були здібності до цього.
Вдавалося.
Яким було це життя без Бога?
Звичайно, що я не міг мати повне задоволення, тому що там, в глибині серця, я розумів, що я маю служити Богу. Звичайно, я пішов на військову службу, серйозна служба, особливо вже в слідчому ізоляторі. З злочинцями працювати, це було тяжко, і я почав випивати алкоголь. Дуже багато палив, курив. Я декілька разів хотів покинути курити, бо моїй дружині було тяжко дуже переносити це, так як сьогодні мені.
І вона просила, ну покинь, покинь. Я пробував тиждень-два і все. І я розумів, що це залежність. Це залежність. І я молився, я просив: Господи, я бачу, що я можу втратити і сім'ю. Бог дав мені прекрасну дружину.
Народження первістка внесло у сім'ю Володимира нові мрії та амбіції. Те, що свого часу чоловік не досягнув у житті, він вирішив втілювати через сина. Проте щастя батьківства швидко кануло через трагічний випадок. Хлопчик раптово помер.
І я собі таку ідею, надумав, що оскільки я не досягнув великих висот в спорті, то я свого малого буду сам тренувати. Купив книжечку «Плавать раніше, чим ходить». І хотів навчити його плавати раніше, ніж він піде по землі. Але моєму безумству не дозволила і дружина, і теща, мама дружини, щоб я це робив з дитиною. Але я від цієї ідеї не відказувався, що ну ладно, потім трошки підросте, віддам я в секцію десь, дуже в ранньому віці. Але Бог дивився на це все моє таке безумство, на мою таку нікчемність. І Господь прийняв рішення, оскільки я не посвятив його Господу, вже потім, коли я покаявся і прочитав, що якщо Господь дає хлопчика, то в Ізраїлі його посвячували на служіння Господу. І я мав це зробити, звичайно. Але я його посвятив Олімпу. Я хотів, щоб він став олімпійським чемпіоном, щоб він прославив себе і мене. 2:30 ночі прийшов грозний посланник, як до Іова, дядько дружини, і сказав: Володя, Ігорьочка нема, помер. Це було для мене взрив такий. Я за всі ці роки вперше закричав до Бога: Боже, чому так? Чому ти мене не положив на лікарняне ліжко? Чому ти на мене не коснувся? Чому ти ось так? І це був дійсно укол в серце мені. І коли ми хоронили хлопчика, Бог настільки все виміряв, заворушилась друга дитина, коли помирає син, друга дитина під серцем дружини. І вона завагітніла, коли йому було всього 4,5 місяці. Коли ми повертались з кладовища, дружина не поїхала, сказала, ти вагітна, Олю, не бажано тобі їхати на кладовище. І я почув у своєму серці голос, це був від Господа голос. Сину мій, Господь назвав мене сином. Чому ти так затужив, а мені жити не хотілося? Втратив сенс життя. Чому ти так затужив? Заспокойся. Заспокойся. Прийди до мене. У мене є все для тебе, благословіння. Я дам тобі синів і дочок ще. Тільки ж прийди до мене, отримай моє благословіння. Служи мені. Це був 86-й рік, тільки перебудова почалась. Звичайно, що я не втримався, ще якби не було таких підґрунтя такого, мабуть, чи як. І ще не поспішив, не поспішив, відклав.
Не поспішили ви ще тоді на цей поклик, ви відклали. Бог вдруге заговорив до вас через обставини на роботі, коли ви були в слідчому ізоляторі, і конвой через свою халатність з поля зору упустив в'язня. Як Бог тоді до вас заговорив, що все-таки от ви повністю вже віддались?
Пройшли роки, були всякі з дружиною, звичайно, дуже такі напружені стосунки, оскільки я вже і алкоголь вживав. Я так собі подумав, що це приведе до того, що сім'я розвалиться. І на роботі, звичайно, що серйозна служба дуже, там не можна було бути під якимсь там сп'янінням ні в якому разі, тим більше підлеглі в мене були, я був начальником зміни, потрібно було керувати правильно. І мені запропонували вже посаду помічником начальника по роботі з особовим складом. Тобто, можна було б сказати, ніби як заступником начальника. Це був 94-й рік.
І буквально після того, як я написав рапорт, що на цю посаду згідний, у нас велика надзвичайна подія трапилась. Мої підлеглі в лікарні упустили ув'язненого, якого прооперували на гострий апендицит. І буквально через 3 дні, я не буду подробиць говорити, але це був серйозний удар мені. По висновку розслідування мені сказали, що ви підете на звільнення з органів внутрішніх справ. І я тоді серйозно звернувся до Бога. Господи, то я їм не потрібний, Боже. А я тобі потрібний, Господь. Боже, поможи мені, ти все можеш, Господь. Залиш мене дослужити до пенсії, 2 роки залишилось. І я тоді так звернувся. І все пішло, як в якій казці. За мене вступилось начальство, залишило мене. Понизили в посаді на деякий час, потім відновили, потім на підвищення пішов, достроково на посаду майора поставили. Але я вже покаявся.
А як відбулося покаяння, зміна способу життя? Адже ви розповідали, що Бог вас звільнив від різного роду залежностей, як від алкоголю, від куріння. У вас зовсім інше мислення.
Пройшло декілька місяців, і ось почався 95-й рік, це пройшло десь 4 місяці ще. І я сказав до дружини: Оля, я далі так жити не можу і не хочу. Все. Ідемо в дім молитви. Ми один раз були в 94-му році на Вороніхіна, в домі молитви з нею. Я кажу: Оля, давай свята якраз ідуть, підемо в дім молитви, помолимось. Будемо просити Бога, щоб Бог поміг нам, дав покаяння. І почнеться нове життя. Я це розумів, що це треба зробити. І 19 січня 95-го року ми прийшли з нею в дім молитви, і Бог сильно почав торкатись мене. І Дух Святий до покаяння мене спонукав. І в кінці, вже зібрання закінчилось, коли був призив, я пам'ятаю, я один вийшов тоді. Один вийшов тоді. І попросив церкви: помоліться за мене, будь ласка, помоліться, бо я дуже грішний чоловік. Але я не хочу більше так жити. Попросіть Бога за мене, щоб Бог звільнив мене від всяких залежностей. Церква як замолилась, Галя, це
Після покаяння Бог повністю змінив спосіб вашого життя і, що цікаво, дав звільнення відразу від ось цих гріховних залежностей.
Дав зразу звільнення. Тільки прийшов додому, вернулись, я кажу до дружини, де то мої сигаретки? Я завжди на меблі наверх закуповував зарплати півпакета сигар.
Настільки вже залежність була.
Була залежність така, що я не міг заснути. Якщо немає, а стидно було офіцеру йти десь по сусідах. Це вони приходили до мене, позичали. Ось. І перше, що я зробив, таке прийшло усвідомлення, вже Дух Святий почав давати конкретні вказівки мені. Викинь це все. Я все зібрав, і такий сміттєпровід такий був, труба така велика. Я жив на 5-му поверсі, і вниз воно полетіло. Так ось з алкоголем розпрощався. І Господь дарував звільнення.
До речі, Володимире Григоровичу, не випадково Бог помістив вас у слідчому ізоляторі, адже після покаяння, після глибокого навернення до Бога, ви почали там звіщати Євангеліє ув'язненим. І вони почали приймати це слово і змінюватись.
Так. Саме так і було, коли я увірував, і Бог укріпляв мене в вірі, і я зрозумів, що я отримав ключі від того, щоб звільнялися ці люди. Ключ Давіда, як написано в Откровенні. Ключ Давіда – це наш Господь, наш Христос. Бо я дочитався, що пізнайте істину, Христос сказав, і вона, тільки вона зробить вас вільними. Я пішов до камер, почав говорити: хлопці, у вас немає перспективи, ваш хазяїн, він злий, він обманщик, його ім'я диявол. Бачите, як він відплатив за службу вірну йому, вам. Ви тут мучитесь. І він ніколи не відступиться від вас. Ви маєте розірвати цей зв'язок, тому що ви під прокляттям уже.
Ви виконуєте волю князя світу цього. Почав їм зачитувати те, що Бог мені почав відкривати. І я настільки побачив, як Бог діє. Коли я увірував, Галина, і я зрозумів, що треба проповідувати в СІЗО, я почав розносити Євангелії, привіз бібліотеку багато Євангелій і роздавав бібліотекар. В кожній камері було Слово Боже. І люди почали каятись. І реально, і адміністрація бачила, що міняє Бог.
Сьогодні, з яким словом ви от звернулися от просто зараз до глядачів, які дивляться, слухають вашу історію і ще вагаються, от як ви? Був час, вас щось стримувало повністю присвятити життя Богу. Що б ви їм порадили? Як їм впевненіше стати на цю дорогу християнства і твердо йти за Господом?
Початок життя з Богом – це покаяння, визнання себе носієм гріха, гріховною людиною. І коли ми щиро каємося, як дітки просять прощення в батьків за провини, за якусь шкоду, а так і ми маємо просто щиро повірити, що є Бог, і треба до нього звернутись. Та ми очима не бачимо, але вірою ми маємо це зробити. Боже, прости мене, я людина грішна. Ось другий крок – вступити в заповіт з Богом через водне хрещення і каже, получите дар Святого Духа. Приймете силу жити вже життям для Бога. Так що я раджу всім глядачам не зволікати, друзі, не зволікати спасінням. Ми так боремось за життя це фізичне. Ми так переживаємо, ми стільки багато готові віддати, щоб зберегти це життя. Але що далі буде? Ось що. І ми всього-навсього маємо вірою повірити, що буде те, що сказав Господь. І воно дискусії не підлягає.